У день народження Спиридона Павленка вісімнадцятого березня в арт-галереї «Ужгород» презентували виставку робіт художника. Півроку тому митець покинув цей земний світ і в пам'ять про покійного чоловіка його дружина пані Тетяна вирішила представити широкому загалу вибрані твори художника із сімейного архіву.
Найкращим спомином про нього буде його виставка. Тому що як людину він був душою, його всі любили, але картини у такому залі – це особливий організм. Кожна виставка особлива. Тому я зібрала все, що хотіла показати людям, показати, яким він був художником.
Спиридон Павленко народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Одесі. Професійної художньої освіти не вдалося здобути через життєві обставини. Проте жага до творчості була сильною, і він опанував живопис, навчаючись у відомих майстрів пензля. Відтак у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відбулася перша виставка Спиридона Павленка в Одесі. Того ж року вперше приїхав до Ужгорода за покликом серця.
Він раніше не був на Закарпатті. Він до мене приїхав і залишився. І прожили з ним тридцять два роки. Вже на першому тижні нашого життя разом ми пішли в гори, бо я дуже люблю ходити і зараз живу в лісі. Він закохався в нашу природу.
Із дві тисячі дванадцятого року Спиридон Павленко – член Національної спілки художників України. Активно співпрацюючи із Закарпатською спілкою художників, започаткував проєкт «Гори і море». Організував дванадцять пленерів у горах Закарпаття та на узбережжі Чорного моря.
І він часто їздив в Одесу, ніколи її подумки і в діях не забував. Він возив туди закарпатців, із Одеси возив сюди. Тому мій чоловік – це приклад взаємодії між спілками. Нам е, дозволила спілка, допомогла спілка провести чотири персональні виставки в Ужгороді. Він приймав участь в багатьох колективних виставках.
На виставці представлені твори різних періодів творчості Спиридона Павленка – одеський та ужгородський. За жанрами це морські пейзажі, натюрморти, портрети та філософські абстрактні твори. Пані Тетяна розповідає про одну із її улюблених робіт.
Я дуже люблю цю сходи-перехід. Вона мені не набридає, тому що я можу думати, в яку сторону після смерті пішов Спиридон. Він пішов в світлу сторону. Чи зможу я піти за ним у світлу сторону? Чи мене потягне в темну? Такі філософські його роботи я дуже люблю.
Пам'ять про художника живе, поки живуть його картини, переконана пані Тетяна. Тому рада усім відвідувачам галереї, які завітали на виставку ужгородського одесита Спиридона Павленка.